Шановні колеги, згідно з останніми рекомендаціями ВОЗ, робота медичного працівника у випадку гендерно зумовленого насильства має містити такий важливий елемент, як активне слухання. Особливо корисним у цьому контексті є метод SOLER, розроблений для поліпшення вашої комунікації з постраждалими особами. Активне слухання за допомогою методу SOLER допомагає нам не лише розуміти наших співрозмовників, але й створює основу для глибших і змістовніших взаємин. Давайте розглянемо, з яких компонентів складається цей метод. SOLER – це абревіатура, яка складається з 5 елементів. Sitting squarely – сидіти прямо. Важливо сидіти прямо по відношенню до співрозмовника, щоб показати свою увагу. Це означає, що ми повинні звертатись обличчям до людини та не відвертатись від неї. Така поза демонструє зацікавленість у розмові. Open posture – відкрита поза. Відкрита поза означає, що ми не схрещуємо руки чи ноги. Це сигналізує про те, що ми відкриті до спілкування та готові слухати. Leaning forward – нахил вперед. Легкий нахил вперед демонструє нашу зацікавленість і активну участь у розмові. Це також допомагає нам краще чути та розуміти співрозмовника. Eye contact – зоровий контакт. Підтримка зорового контакту є важливою частиною активного слухання. Це допомагає встановити емоційний зв'язок і показує, що ми уважно слухаємо. Relaxed – розслаблений. Бути розслабленим під час розмови допомагає створити комфортну атмосферу для спілкування. Це також дозволяє нашому співрозмовнику почуватись комфортно та бути більш відкритим. Розглянемо кілька важливих аспектів ефективної комунікації між медичним працівником і постраждалою особою внаслідок гендерно зумовленого насильства. Під час розмови з постраждалою особою внаслідок гендерно зумовленого насильства попросіть жінку описати власними словами, що трапилося. Не переривайте розповіді без необхідності. Деякі жінки через сором опускають неприємні подробиці події, наприклад, згадка орального або анального контакту. Будьте уважні до деталей, ставте запитання, які потребують розгорнутої відповіді, та уникайте запитання «чому?», тому що в них закладена певна міра осудження. Висловлюйте стурбованість без осуду, спокійним голосом дивлячись пацієнтці прямо в очі та уникаючи зовнішніх проявів потрясіння чи недовіри. Важливе зауваження: ваше першочергове завдання під час консультування осіб, які постраждали внаслідок гендерно зумовленого насильства, є створення відкритої, довірливої атмосфери між вами, як медичним працівником, і постраждалою особою. Невчасно, некоректно, недоцільно використане запитання може змусити постраждалу особу закритися, і надалі це унеможливить продовження консультації. Під час спілкування з постраждалою використовуйте прямі та непрямі запитання.
Давайте розглянемо декілька прикладів таких запитань, які ви можете використати у вашій щоденній практиці. Непрямі запитання. Непрямі запитання використовуються для створення довірливої атмосфери між вами та постраждалою особою. У випадку, якщо ви не відчуваєте, що такі взаємовідносини налагодились, краще не використовуйте прямі запитання. Давайте розглянемо кілька прикладів непрямих запитань. Багато жінок відчувають проблеми зі своїм партнером. Я бачив або бачила жінок з такими проблемами, як у вас. Прямі запитання. Разом з тим, прямі запитання використовуються для того, щоб більше дізнатися як про фактори, які могли призвести до розвитку такої ситуації, так і безпосередньо деталі самого інциденту. Розглянемо кілька прикладів прямих запитань, які ви можете використовувати під час спілкування з постраждалою особою. Ви боїтеся свого чоловіка чи партнера? Чи погрожував коли-небудь ваш партнер завдати вам шкоди в будь-якій формі? Ваш партнер залякує або ображає вас? Чи намагається ваш партнер контролювати вас, наприклад, не давати вам власні кошти чи виходити з дому? Ваш партнер примушував вас до сексу? Ваш партнер погрожував вас вбити або покалічити? Завершуйте опитування, використовуючи наступні фрази. Ваше життя, ваше здоров'я – ось що має цінність. Кожен заслуговує почуватися вдома в безпеці. Мене хвилює, що це може вплинути на ваше здоров'я.